Так, собака тут. Він взагалі нічого не розуміє. Ох, там далеко, зараз приближу. Видно, там видно отак, от якщо палець отак. Отам таке червоніється лапки качки Докен. От. Зараз зменшимо, це далеко. Зараз ми попробуємо собаку туди пустити, вітер звітом, щоб собака отут десь там шукає. Ми зараз її попробуємо сюди запустити. Тут, бачите, якась чорна вода. Тут от все якесь таке ляпачка, якась така камиша, і вона повинна переплисти сюди і туди. Так. Дан, до мене! До мене, Дан! За курочкою, напевно, працює. Браво. Де ти? Що ти ходив? Сидіти, Дан? Сидіти. Сядь. Хорошо. Вперед, шукай. Дан, вперед, шукай. Вперед. Шукай вперед. Рукою. Дан, ні, то не кур, то не треба. Дан, до мене, до мене, ні, ні, не так. Дан, до мене! Що ти там якусь ту заразу тянеш? Сидіти, Дан, сидіти, сидіти, сидіти. Вперед шукай! Вперед! Вперед! Ой, дан, шукай там, там, там шукай. Хорошо. Шукай, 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 шукай. Красавчик. На воді він, звісно, своїх 180 балів на ХЦП він виконує будь-де і як де. Ото рахуйте, така от путанка. Отут він пішов зараз на путанку. Браво, син! Браво! Красавчик, красавчик, Дан! Красавчик. А він зараз по тому. Молодець! Ай, бравісімо! Ох ти молодець! Ну, ви бачили, він отут був, вона там лежала, жодного, що він там не бачив, де вона падала, тому що тут собака бігала, ну, запуск був раз, він не йшов, він був би бачив там, що там впало, він був би зразу то цикнув. Так, перекидуємо, собака несе. Собака несе.
Собака сіла і подала. Bravissimo, Дан, bravissimo. Отак повинен працювати. Ото мені вже. Та ти красавчик, ти красавчик, ти красотун. Молодець, молодець.